15 областей України об'єдналися, щоб відбудувати 26 зруйнованих росіянами населених пунктів Херсонщини в рамках реалізації проєкту «Пліч-о-пліч». Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Олексій Кулеба. Роботи з відновлення вже тривають у Кочубеївській громаді, за відновлення якої відповідає Рівненська область. Там капітального ремонту потребують близько 150 будинків. З нами зараз на зв'язку начальник Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль. Доброго ранку, пане Віталію.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Віталію, скажіть, яким чином обирали саме ці громади, яким вирішили допомогти? Чи це було якесь своєрідне таке випадковість, випадковий вибір? І з яких джерел фінансують ці роботи? Чи це фінанси саме з Рівненської області?
Так, я думаю, що випадковості в нашому житті не буває. Після впевненого успіху по допомозі Чернігівській області, і ми всі чітко побачили, що коли адресно закріплено громада за громадою, область за областю, результат більш конкретизований. Офісом президента України було визначено саме Кочубеївську громаду як підшефну для Рівненської області. Крім неї, ми, до речі, допомагаємо ще Білозерській територіальній громаді та району Острів, що в Херсоні. Але саме в рамках проекту «Пліч-опліч» це Кочубеївська громада. Особисто разом з Олексієм Кулебою були нещодавно в Кочубеївській громаді, і можу сказати, що мегаправильне рішення про відновлення саме таким форматом адресності, тому що наші золоті руки з Рівненщини, хлопці, яких там від 25 до 65 щодня працюють, це вже друзі на все життя для жителів Кочубеївської громади. І мені приємно було чути такі теплі слова в адресу саме наших волонтерів. Нагадаю, що це повністю добровільна засада, і волонтери вже працюють як друзі з друзями. Стосовно фінансування, то Рівненська область за останній період виділила загалом 20 мільйонів 700 тисяч гривень для Херсонської області. Це міжбюджетні трансферти від громад до громади, обласний бюджет до обласного бюджету. І фактично кошти заходять адресно на Кочубеївську громаду, на місто Херсон, на обласну військову адміністрацію. І саме через координацію з штабом відновлення Херсонської області відбувається визначення пріоритетів, що в першу чергу, що в другу, в третю. Ви бачите на відео, саме наші рівненські хлопці Приїхали в перші дні разом з представниками управління капітального будівництва ОВА, зробили дефектні акти і почали відновлення з простих, але дуже потрібних робіт. Це заміна скла, заміна покрівлі. І спочатку було зроблено перше необхідне, а вже далі ми визначаємось, що будемо робити більш так масштабніше. Наприклад, визначили пріоритетом це створення центру безпеки, щоб в одному місці був поліцейський офіцер громади, пожежник, і в громаді був такий центр безпеки, на який вони можуть постійно розраховувати.
Пане Віталію, що зараз відбувається на кордоні з Білоруссю? Як продовжує Рівненщина укріплювати свої кордони? І ми пам'ятаємо, що не так давно Рівненську АЕС відвідав головнокомандувач Валерій Залужний. Про що йшлося під час цієї зустрічі?
Нагадаю, що нещодавно пройшла ставка Верховного командувача, і до території міста Вараш був президент України Володимир Зеленський і всі керівники силових структур та військове командування. Ставка була така досить конструктивна, з чіткими задачами по укріпленню, тому що ми не маємо навіть думки про те, що маємо десь недооцінювати ризики. Ситуація загалом контрольована, всі 229 кілометрів непорушні, і робота по зміцненню вона йде щоденно, тому що це не є якийсь процес, який можна зупинити. Для розуміння, лінія оборони після дощів її потрібно дещо відновлювати. Інколи навіть після таких погодних явищ ми маємо перебудовувати в чомусь нашу систему оборони. В цілому йде нарощення саме бетонних споруд, інженерних, фортифікаційних. Можу сказати, що насичення військовими силами також поповнюється, зміцнюється, кількість є достатньою. І в цілому за 229 кілометрів кордону з Білорусією, як очільник ОВА, я спокійний, тому що бачу щоденну працю військових і особливо місцевих громад, тому що кожен розуміє, що це справа загальна. І нагадаю, що у Рівненській області створений оборонний бюджет, це громади виділили кошти для обласного бюджету, щоб ми могли перенаправити їх на військові організми і особливо на прикордонні території, які поблизу кордону, і, на жаль, там активність бізнесу дещо менша, ніж на півдні області чи в центрі. Фактично саме за ці кошти сьогодні і будуються оборонні рубежі.
Пане Віталію, ну а як щодо Рівненської атомної електростанції, які там заходи безпеки, наскільки їх посилили чи змінили з огляду на замінування Запорізької атомної електростанції?
Це питання також розглядалось на ставці Верховного командувача. І нагадаю, що місто Супутник, Вараш розбито на сектори. Кожен сектор закріплений за військовими організмами, і лінія оборони Рівненської атомної електростанції починається з першого метра нашої української землі. Тому що по прямій від атомної до кордону це 60 кілометрів. І фактично саме перша, друга лінія, третя лінія оборони, вона вже захищає атомну електростанцію. Фактично бачимо, що атомна електростанція – це такий форпост і економічне життя в тому числі. Нагадаю, що це 7700 робочих місць. Нам важливо, щоб вона працювала в штатному режимі, як, наприклад, сьогодні три блоки працюють, виробляють електроенергію, і ми це відчуваємо в цілій системі України. Проводимо постійно навчання. Наприклад, на цьому тижні ми відпрацьовували сценарний план витоку атомної радіації, можливий, і були задіяні всі служби. По легенді, після влучення ракети відпрацьовувалася саме система реагування. Досить гарно пройшли ці навчання. Ми виявили деякі недоліки. І основний меседж після навчань, які були на підсумку, про те, що ми відходимо від таких паперових навчань до реальних. Кожна людина має знати, що вона зробить в той момент, коли буде небезпека. І такі навчання будуть проводитись постійно, поки ми не відпрацюємо до автоматизму.
Пане Віталію, як область готується до збору урожаю?
Працюємо і на аграрному фронті. Рівненщина досить, досить гарно зайшла в збирання ранніх зернових. Стан озимих культур досить хороший. Врожайність очікуємо не менше рівня минулого року. На сьогодні вже зібрано трохи більше 3000 гектарів озимої пшениці. І такі активні жнива почнуться в кінці другої декади липня. Тобто фактично через декілька днів масштабне відпрацювання техніки сільськогосподарської на полях Рівненщини буде. Ми розуміємо, що нам потрібно відпрацювати не тільки за Рівненську область, а виростити урожай і для інших областей. Нагадаю, що наша область забезпечує себе В 4 рази більше, ніж потрібно. Наприклад, 1 650 000 тонн зернових збираємо в середньому, а споживаємо близько 450 тисяч. Тому буде що експортувати, буде що переробляти. І завдяки державній програмі виділення грантів на переробку бачимо в цьому році, що Рівненщина ще більше виробить макаронних виробів, борошна, тому що активно підприємства інвестують за допомогою програми 579 та грантових коштів саме в переробку. Нам потрібно збільшити кількість переробки і додану вартість створити саме на Рівненщині, щоб ми не експортували просто сировину, яка, на жаль, має такий негативний момент в логістиці саме за кордоном.
Пане Віталію, дякую за розмову, дякую за те, що знайшли час. Це був Віталій Коваль, начальник Рівненської обласної військової адміністрації. Ми продовжуємо ефір.